Євангелія від Матея, розділ 27. Як же настав ранок, усі первосвященники і старші народу скликали раду на Ісуса, щоб його вбити. І, зв'язавши його, повели та й передали правителеві Пилатові. Тоді Юда, який його зрадив, побачивши, що його засудили, розкаявся і повернув 30 срібняків назад первосвященникам і старшим. «Згрішив я, – сказав він, – видавши кров невинну». Ті ж відповіли: «Що нам до того? Дивись собі сам». Тоді він кинув гроші у святиню, пішов геть та й повісився. Первосвященники ж взяли ті гроші і кажуть: «Їх не годиться класти до скарбниці, бо це ціна крові». Порадившись, вони купили за них ганчарське поле, щоб ховати там чужинців. Тому це поле й досі зветься полем крові. Тоді здійснилося слово пророка Єремії, що каже: «І взяли вони 30 срібняків, ціну того, що був оцінений синами Ізраїля, і дали їх за ганчарське поле, як Господь мені звелів був». І поставлено Ісуса перед правителем, а правитель спитав його: «Ти цар юдейський?» Ісус відповів: «Ти кажеш». Та коли первосвященники і старші його обвинувачували, він не відповідав нічого. Тоді Пилат каже до нього: «Хіба не чуєш усього, скільки то свідкують на тебе?» А він не відповів йому ані на одне слово, так що правитель вельми дивувався. На свято звик був правитель відпускати народові одного в'язня, якого вони хотіли. Був же тоді визначений в'язень, що звався Варавва. А коли вони зібралися, Пилат каже до них: «Кого бажаєте, щоб я вам відпустив? Варавву чи Ісуса, що зветься Христос?» Знав бо він добре, що вони з зависті видали його. І коли він сидів на судилищі, його жінка прислала йому сказати: «Нічого не роби праведникові тому, бо я цієї ночі вві сні багато витерпіла заради нього».
Та первосвященники й старші намовили народ просити за Варавву, а Ісуса видати на смерть. Заговорив правитель і сказав їм: «Кого з двох бажаєте, щоб я відпустив вам?» Ті відповіли: «Варавву». Каже до них Пилат: «А що маю робити з Ісусом, що зветься Христос?» Усі відповіли: «Нехай буде розп'ятий». Спитав він: «Що злого вчинив він?» Вони ж ще більше заходилися кричати: «Нехай буде розп'ятий!» Пилат, бачивши, що нічого не вдіє, а заколот дедалі більшає, взяв води й умив перед народом руки, та й каже: «Я невинний крові праведника цього, ви побачите». Увесь же народ відповів, кажучи: «Кров його на нас і на наших дітях». Тоді він відпустив їм Варавву, а Ісуса, бичувавши, видав на розп'яття. Тоді вояки правителя, взявши Ісуса у преторію, зібрали на нього всю чоту і, роздягнувши його, накинули на нього червоний плащ і, сплівши вінець з тернини, поклали йому на голову, а тростину дали в праву руку. Потім, припавши перед ним на коліна, глузували з нього, кажучи: «Радуйся, царю юдейський!» І плювали на нього, брали тростину й били його по голові. А коли насміялися з нього, скинули з нього плащ, надягнули на нього одіж і повели на розп'яття. Виходячи ж, вони зустріли одного чоловіка з Киринеї на ім'я Симон і примусили його нести хрест його. Прибувши на місце, що зветься Голгофа, тобто сказати «череп місце», дали йому випити вина, змішаного з жовчю. Але він, покуштувавши, не хотів пити. Ті ж, що розп'яли його, поділили його одежу, кинувши жереб, а потім сіли, щоб його стерегти там.
Над головою в нього було прибито напис, за що його засуджено. Це Ісус, Цар Юдейський. Тоді розіп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч. Ті ж, що проходили повз нього, лихословили його і похитували своїми головами, кажучи: «Ти, що руйнуєш храм і за 3 дні відбудовуєш знову, спаси себе самого. Якщо ти син Божий, зійди-но з хреста». Так само й первосвященники насміхалися з книжниками та старшими, говоривши: «Інших спасав, себе спасти не може. Він, цар Ізраїля, нехай тепер зійде з хреста, і ми увіруємо в нього. Він покладався на Бога, нехай же Бог визволить його нині, якщо він його любить. Сам бо казав: «Я син Божий». Так теж і розбійники, що були з ним розп'яті, ображали його. Від 6-ї години темрява настала по всім краю аж до 9-ї години. А близько 9-ї години Ісус скрикнув міцним голосом, вимовляючи: «Елі, Елі, лема савахтані», тобто «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Деякі з тих, що там стояли, почувши це, казали: «Він Іллю кличе». І негайно один із них підбіг, узяв губку і, намочивши її оцтом, настромив на тростину і дав йому пити. Інші ж казали: «Лиши, побачимо, чи прийде Ілля його рятувати». А Ісус, скрикнувши сильним голосом, віддав духа. І роздерлася завіса храму надвоє, від верху аж до низу. І земля затряслася, скелі порозпадались, гроби відкрилися, багато тіл святих померлих устали і, вийшовши з гробів по його воскресінні, ввійшли у святе місто й багатьом з'явились. А сотник і ті, що стерегли з ним Ісуса, бачивши землетрус і те, що сталося, вельми налякалися і мовили: «Це справді був Син Божий».
Було ж там багато жінок, які дивилися здалека. Вони слідом ішли за Ісусом з Галилеї і йому прислуговували. Між ними Марія Магдалина, Марія, мати Якова та Йосифа, і мати синів Зеведея. Як же настав вечір, прийшов заможний чоловік з Аритамеї на ім'я Йосиф, що й сам став учнем Ісуса. Він прийшов до Пилата і просив тіла Ісуса. Тоді Пилат звелів видати тіло. Йосиф узяв тіло, загорнув його в чисте полотно й поклав у своїй новій гробниці, що її висік у скелі. І, прикотивши до входу гробниці великий камінь, відійшов. А була там Марія Магдалина і інша Марія, що сиділи проти гробниці. На другий день, що після п'ятниці, зібралися первосвященники й фарисеї до Пилата і кажуть: «Ми пригадали собі, пане, що той обманник ще за життя був сказав: „Я по 3 днях воскресну». Звели, отже, щоб гробниця була добре забезпечена аж по третій день, щоб часом не прийшли його учні та не вкрали його, і не сказали людям: „Він воскрес із мертвих». І буде ця остання омана гірша за першу». Пилат каже до них: «Маєте сторожу, ідіть і забезпечте, як знаєте». Вони пішли і забезпечили гробницю, запечатавши камінь, і поставили сторожу. Послання апостола Павла до Филип'ян, розділ 1. Павло і Тимотей, слуги Христа Ісуса, усім святим у Христі Ісусі, що перебувають у Филипах, з єпископами та дияконами. Благодать вам і мир від Бога, нашого Отця, і Господа Ісуса Христа. Дякую Богові моєму щоразу, коли вас згадаю. Завжди в кожній моїй молитві за всіх вас із радістю молившися, за участь вашу в Євангелії від першого дня і досі. Я певний того, що хто розпочав у вас добре діло, він його і закінчить аж до дня Христа Ісуса.
Воно й справедливо думати це мені про всіх вас, бо ви в мене у серці. Всі ви, чи то в моїх кайданах, чи то в обороні Євангелії, чи в утвердженні її, ви всі берете участь у моїй благодаті. Бог мені свідок, як я тужу за всіма вами любов'ю Христа Ісуса. Молюся і про те, щоб любов ваша дедалі більше і більше зростала у досконалім знанні та в усякому досвіді, щоб ви могли розпізнавати те, що ліпше, і щоб були чисті і бездоганні в день Христа, повні плодів праведності, що їх маємо через Ісуса Христа на славу і хвалу Божу. Бажаю, брати, щоб ви знали, що те, що мені сталося, вийшло більше на користь Євангелії. Бо ж вістка, що я у кайданах за Христа, стала відома в цілій преторії та й усім іншим. І більшість братів, яким, власне, мої кайдани додали сміливості в Господі, ще більше набрали відваги безстрашно проголошувати Слово Боже. Деякі, щоправда, проповідують Христа із заздрощів та суперництва, а деякі – з доброї волі. Ці – з любові, знаючи, що я тут поставлений на оборону Євангелії, а інші з заздрощів звіщають Христа нещиро, гадаючи додати тягару моїм кайданам. Та що ж? В усякому разі, чи то облудно, чи по правді, Христос проповідується, і я тому радий і буду радіти. Бо знаю, що це для мене вийде на спасіння завдяки вашим молитвам та допомозі Духа Ісуса Христа, за моїм твердим очікуванням, надією, що я не буду осоромлений ні в чому, а навпаки. Я цілком певний, що нині, як і завжди, Христос буде звеличений у моїм тілі, чи то моїм життям, чи смертю. Для мене бо життя є Христос, а смерть – прибуток. Однак, поки я живу в цім смертнім тілі, я можу ще плідно працювати. Та що вибрати, не знаю. Тягне бо мене на обидва боки. Хотілося б мені померти, щоб із Христом бути, бо так багато краще. Та задля вас мені куди потрібніше зостатися в тілі.
І це певно знаю, що зостанусь і перебуватиму з усіма вами на розвиток вам і радість у вірі, щоб через мене ваша хвала збільшувалась у Христі Ісусі завдяки моєму поворотові до вас. Тільки поводьтеся достойно Євангелії Христової, щоб я, чи то як прийду і вас побачу, чи то, бувши далеко, довідаюся про вас, що ви стоїте твердо в однім дусі, змагаючись однодушно за євангельську віру, ні в чому не боявшися ваших противників. Це буде для них певним знаком погибелі, а для вас – спасіння, і то від Бога. Бо ж вам дана ласка Христа не тільки вірувати в Нього, але за Нього також і страждати. Отак ви переносите ту саму боротьбу, яку ви бачили в мені, та яка й тепер в мені, як це вам відомо. Книга Псалмів. Псалом перший. Блажен чоловік, що за порадою безбожників не ходить, і на путь грішників він не ступає, і на засіданні блюзнірів не сідає. Але в Господньому законі замилування має, і над його законом день і ніч розважає. Він, мов те дерево, посаджене понад потоками водними, що плід свій дає у свою пору, і що лист його не в'яне. І все, що чинить він, йому вдається. Не так безбожники. Вони немов полова, що вітер розвіває. Тому безбожники на суді не встояться, ні грішники на праведників зборах. Бо про путь праведників Господь дбає, а путь безбожників пропаде. Книга Проповідника, розділ перший.
Слова Когелета, Давидового сина, царя в Єрусалимі. Марнота марнот, каже Когелет, марнота марнот, геть усе марнота. Що за користь людині з усіх її трудів, які вона завдає собі під сонцем? Рід відходить, і рід приходить, земля ж перебуває повіки. Так само і сонце сходить, і сонце заходить, і поспішає до свого місця, де має сходити. Вітер віє на південь і звертає на північ, знай крутиться та й крутиться, повіваючи, та й знову повертається до своїх кругообігів. Усі ріки течуть у море, та море не наповнюється. До місця, звідки течуть ріки, туди вони повертаються знову. Усякі речі втомлюють людину. А чому? Ніхто не каже. Око не насититься баченим, вухо не наповниться слуханим. Те, що було, є те саме, що буде. Те, що зробилось, є те саме, що зробиться. Немає нічого нового під сонцем. Якщо є щось, про що кажуть, глянь, ось нове, то воно вже давно було у віках, які були перед нами. Немає згадки про минулих, та й про тих, що будуть потім, не згадають про них ті, що прийдуть опісля. Я, Когелет, був царем над Ізраїлем в Єрусалимі, і віддався я всім серцем розслідуванням та мудрим вивідуванням усього, що під сонцем. І це невдячне заняття, що його Бог дав людям, щоб вони клопотались. Я бачив усе, що діється під сонцем. І що ж? Усе марнота і гонитва за вітром. Криве не може стати прямим, і того, що бракує, не можна полічити.
І подумав я у серці: ось я придбав собі велику і глибоку мудрість понад усіх, що були передо мною над Єрусалимом, і серце моє дознало велемудрості і знання. Я віддався моїм серцем, щоб спізнати мудрість, спізнати глупоту і безумство. І я довідався, що й це гонитва за вітром, бо у великій мудрості велика журба, і хто додає знання, додає страждання. Книга пророка Міхея, розділ 2. Горе тим, що замишляють беззаконня і чинять зло на своїх ложах. Вони, як лиш засвітає ранок, його коять, бо мають в себе в руках силу. Нив забажають і їх грабують, будинків і їх віднімають. Загарбують людину з її домом, чоловіка разом з його спадщиною. Тому Господь так каже: ось я задумаю на рід цей лихо. Від нього ви не зможете відхилити ший ваших і не здолаєте ходити просто, бо то буде лихий час. Того часу на вас укладуть приповідку, і гірким плачем будуть плакати та промовляти: зруйновано нас з усім, частку мого народу він міняє, як він її від мене усуває. Замість поля наші повернути, він їх ділить. Тому не буде у вас нікого, хто б кидав на пай жереб у громаді Господній. Не проповідуйте, проповідують, нехай не проповідують цього, ганьба нас не осягне. Дім Якова говорить: хіба у Господа терпець урвався? Хіба такі його вчинки? Хіба слова його добра не чинять тому, хто праведно діє? Та мій народ встає вже здавна, немов ворог. Ви ж із жупаном здираєте і сорочку з тих, що приходять тихо, що й гадки про війну не мають. Жінок мого народу ви проганяєте з їхніх домів милих, у дітей їхніх геть берете мою честь навіки.
Уставайте і йдіть геть, бо це не край спочинку, через нечистоту, що вас руйнує руїною тяжкою. Якби з'явився якийсь вітрогон і брехню придумав: «Я буду про вино вам і напої проповідувати», він став би проповідником цього народу. Зберу тебе напевно, Якове, усього, зберу рештку Ізраїля напевно, згуртую їх, немов отару, до кошари, неначе череду серед їхнього пасовиська, аж загуде від безлічі народу. Проломщик піде перед ними, вони проломлять, пройдуть крізь ворота і вийдуть ними. І цар їхній пройде перед ними, і Господь на чолі у них.